Як почати діяти? Чому я постійно відкладаю те, що хочу зробити? Насправді відкладання дій – це дуже поширене явище, і воно зазвичай має саме психологічні причини. І для того, щоб зрозуміти, чому ви відкладаєте ті дії, які хочете зробити на потім, варто розібратися. Для цього може бути кілька причин. Найперше – це страх успіху або невдачі. І дуже важливо зрозуміти, чого саме ви боїтесь, адже страх може паралізувати. Задайте собі запитання, що найгіршого може статися, якщо я не досягну того, чого я хочу. Або що може статися, якщо досягну. Адже це велика відповідальність, якої ми можемо боятися. Наступною причиною відкладання важливих дій є перфекціонізм. Дуже часто ми хочемо зробити все ідеально, але варто зрозуміти, що ідеального нічого не існує. Важливо почати з маленьких дій, нехай вони навіть будуть не ідеальними. Дозвольте собі зробити перший крок і дозвольте собі бути не ідеальними. Ще однією причиною відкладання важливих дій є невизначеність вашої мети. Тобто, якщо ви чітко не знаєте, чого ви хочете, то і почати дуже важко. Тому сформулюйте свою ціль, мету та заради чого ви будете робити дії дуже чітко та конкретно, щоб ви точно знали, чого ви хочете і які дії вам необхідно для цього зробити. І іноді прокрастинація пов'язана з недостатньою кількістю фізичного та емоційного ресурсу. Можливо, ви відчуваєте виснаження, у вас немає внутрішніх сил та енергії для того, щоб реалізовувати свої мрії, цілі та бажання. І, звичайно ж, не вистачає сил для того, щоб почати діяти. Тому зверніть увагу на свій режим дня, на своє харчування, на фізичні навантаження, тому що це дуже важливо. Причиною відкладання може бути також відсутність плану, адже для психіки ваша ціль або мета може здаватись дуже великою. І починати її робити немає сенсу. Тому важливо розбити вашу ціль на більш маленькі кроки і чітко прописати план виконання кожного цього кроку. А ще відкладання може бути причиною відсутності віри у свої сили. Тому необхідно звернути увагу на свою самоцінність та впевненість в собі і пропрацювати її. Адже досягнення цілей – це результат вашої роботи над собою. Бажаю вам успіхів у досягненні своїх цілей. Починайте. Головне – зробити перший крок.